Чергові кадрові зміни у Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. Наказом управління освіти призначено виконувати обов'язки директора закладу вчительку математики Ларису Бойцан. Педагогиня в освіті 40 років. У гімназії працює з перших днів її створення. Була депутаткою Коломийської міської ради 6-го демократичного скликання. Також упродовж тривалого часу очолювала організацію місцевого «Пласту».
Я і далі є вчитель. Те, що я додатково виконую обов'язки, це є додаткове, це не є посада. Моя посада – вчитель математики. Я не знала, для мене це є несподіванка, я зараз до цього не готова. Але учитель – це є людина, яка завжди все життя мусить вчитися чогось нового. Нові віяння в освіті, нові тенденції, і вчитель завжди мусить вчитися. Тому я розумію, що зараз мені прийдеться вчитися набагато більше, ну, але учителю не привикати до того, що він має не лише вчити, а ще й вчитися сам. Тому це не є щось таке. Ну, звичайно, дуже багато паперової роботи, дуже багато роботи з документами, ну, але люди роблять. Основу навчального закладу становлять вчителі і діти. Вчителі працюють, діти працюють, навчальний заклад живе. Що би мені хотілося найбільше об'єднати колектив. Об'єднати колектив, тому що у нас зараз колектив живе по своїх окремих кабінетах. А я б хотіла, щоб учительська у нас оживає тільки тоді, коли якісь наради або збори. А я б хотіла, щоб все-таки більше вчителі збиралися разом, обмінювалися думками. Оце поки що те, що я би хотіла. А решту я ще поки що тільки входжу в курс, і я ще поки що не знаю, що і як. Я ще не готова говорити про якісь такі серйозні цілі і перспективи.
Наш колектив якби вже загартований до метаморфозів, які відбуваються останнім часом. Але я думаю, що управління освіти і, відповідно, у міській ратуші проаналізували, зробили якісь висновки, і тому призначення Лариси Васильівни, мабуть, воно осмислене і виважене. Але хочу сказати, що Лариса Васильівна за всі роки своєї діяльності, своєї праці в цьому навчальному закладі Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського в історію цього закладу вела дуже важливу і вагомі сторінки у літопис цього закладу. Бо ви знаєте її як активну пластунку, очолювала вона пласт багато років. І громадська така її діяльність була завжди віталася. І тому я думаю, що і ця сторінка, ну так випало, так склалося таке рішення, і ця сторінка їй вдасться так само достойно, і вона справиться з цими обов'язками такими важливими і відповідальними. Відповідальності їй не позичати, серйозності в підході до справи теж. Тому я думаю, що це рішення не випадкове і не стихійне.